Адже президент США Дональд Трамп заявив, що вірить російському диктатору Владимиру Путіну і, мовляв, в них з ним і з Росією все дуже добре. Єдине, каже, що не так, це їхні атаки по Україні. Єдине, така малесенька дрібничка. Господи боже мій. Крім того, американський лідер зазначив, що йому складніше шукати спільну мову з Україною, аніж з Росією. І вже традиційно додав, що у Києва немає карт. Також Трамп наголосив, що він має знати, чи хоче Україна врегулювати конфлікт. Якщо ні, то він, мовляв, піде звідти. Президент США також заявив, що без нього ця війна буцімто не мала б шансів на завершення, але адже нібито тільки він знає, як закінчувати конфлікт. А я вже, знову ж таки, трошки знаючи Дональда Трампа, хай і заочно, мушу додати, що та якби не Дональд Трамп, то війна б взагалі не почалася. І не тільки ця, і не тільки в 2022-му, і в 2014-му, і Друга світова з Першою світовою, вочевидь, теж ніколи б не розпочалися. Ну, але. Варто зауважити, що коли лідера Білого дому запитали, чи не вважає він, що російський диктатор користується тим, що США призупинили допомогу Україні, то американський президент відповів ствердно і додав, що, цитата, «Путін робить те, що кожен робив би на його місці». При цьому Трамп вважає, що попри те, що Росія продовжує бомбити Україну, насправді Володимир Путін нібито хоче завершити війну. Що більше, Дональд Трамп додав, що господар Кремля нібито взагалі не хотів її починати. От багато мудрих людей, політологи, політики кажуть, так, головне зараз ну, от, якось не накручувати сильно себе, так, щоб не провокувати в собі ще додатково якісь такі антиамериканські настрої, як не крути, перш за все ворог у нас Росія, але ну, от, чуючи такі заяви, я не можу, я намагаюся теж стримувати якось емоції, але, ну, знаєте, головне, щоб не пізно це все в результаті не запізнілими виявились наші такі реакції. Дасть Бог, що, ну, не виявляться. Тим часом українські сили, які воюють на території Росії, буцімто практично оточені. Про це заявило агентство Reuters, за даними якого йдеться про тисячі українських військових. І це стало серйозним ударом для Києва, який сподівався використати свою присутність в регіоні як важіль тиску на Москву у переговорному процесі, зазначає Reuters. Агенція повідомила, що за останні 3 дні ситуація на Курщині різко погіршилася. Наступальна операція російських військ майже розколола українське групування на дві частини і відрізала основні шляхи постачання, наголошує агенція. Ну а Володимир Зеленський провів ставку щодо сьогоднішнього удару росіян по Україні. Про це президент розповів у своєму щовечірньому відеозверненні до громадян. І, за словами глави держави, окупанти спрямували більш ніж 200 засобів ураження на Україну.